Краще б прийшли б росіяни, зате був би мир. Служба безпеки України викрила буковинського політолога й блогера, який публічно виправдовував збройну агресію Російської Федерації проти України. Ім'я підозрюваного у силових відомствах не називають. Втім, найімовірніше йдеться про одіозного буковинського політолога Михайла Шморгуна, у якого раніше правоохоронці спільно з кіберполіцією проводили обшуки. За даними слідства, під час повномасштабного вторгнення політолог зі свого акаунту у забороненій в Україні соціальній мережі ВКонтакті писав коментарі у російських спільнотах про те, що дії Російської Федерації в Україні виправдані.
Уже натреновані, цього разу Київ захоплять не те, щоб за дні, за години. Навіщо мучити звичайних громадян? Для чого це? Ну прийшли б вже росіяни, і що? Зате був би мир. Я вас запевняю, більша частина України була б тільки за, щоб це все закінчилось, і щоб у нас була одна влада. До прикладу, у Чернівцях достатньо тих, хто дійсно з квітами зустрічав би.
За виправдовування дій окупантів блогеру загрожує до 3 років тюрми.